Слава Богу, дорога церква, дорогі брати і сестри, цей вечір, добрий, гарний, прекрасний вечір. Ми є зібрані в домі молитви, і серед нас є наш Господь. Слава нашому Господу! Я думаю, ми не прийшли для людини чи для слави людської, але прийшли для того, щоб прославити Боже ім'я, того, що наш Господь, Він є великий, добрий і славний Бог, який достойний слави. Знаєте, одне, зайшовши в дом молитви, здивувався, так мало людей, але два псалма і трошки більше стало, і це добре бачити, тому що хочеться, щоб дім Божий, він був наповнений народом спасенним, вірним нашому Господу, тому що це є добрий час від Господа. Ми маємо милість, спокій, ніде не зривається спокійно, і Бог дозволив нам бути в домі Господньому. Хочу ділитися місцем Слова Господнього, це буде історія життя Христа, Його учнів, відомо досить нам, Йоанна, 21 розділ. Зачитаю відрізок тексту Слова Господнього, і ми з вами пороздумуємо. Після цього явив себе знову Ісус учням біля моря Тиверіадського. А з'явився так, був разом Симон Петро і Фома, прозваний Близнюком, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, і двоє інших його учнів. Говорить їм Симон Петро: йду ловити рибу. Вони говорять йому: і ми йдемо з тобою. Вони пішли і відразу ввійшли в човен, і тієї ночі вони нічого не спіймали. А коли вже настав ранок, Ісус стояв, учні не знали, що це Ісус. Тоді говорить їм Ісус: діти, чи маєте якусь їжу? Вони відповіли йому: ні. Він же сказав їм: закиньте із правого боку човна і впіймаєте. Тоді вони закинули і вже не могли витягнути її через велику кількість риби. Тоді говорить Петру той учень, якого любив Ісус: це Господь. Тоді Симон Петро, почувши, що це Господь, підперезавшись верхнім одягом, тому що був роздягнутий, кинувся в море. А інші учні приплили в човні, тянучи сіть з рибою, тому що вони ліктів із 200. Коли ж зійшли на землю, бачить розкладене тліюче вугілля і рибу, що лежала на ньому, і хліб. Говорив їм Ісус: принесіть із тієї риби, яку ви щойно піймали. Пішов Симон Петро та витягнув на берег сіть, повну великої риби, числом 153. Від такої кількості сіть не прорвалася, говорить їм Ісус: ідіть, їжте. І ніхто з учнів не наважився запитати його, хто ти, знаючи, що це Господь. Слава нашому Господу до цього місця. Знаєте, не так давно і Що мене наштовхнуло на цю проповідь, я своїм сином і з двома братами, в мене таке бажання було поїхати на рибалку. І не просто на рибалку, але на ніч поїхати. Взяв аваніра, підготовився, попередня ніч назбирав випусків, те, що треба було для ловлі сома, і ми підготовились, і день суєти, і на роботі, п'ятниці, на суботу ми вирішили поїхати. І я його заохочував, він вагався, але він все-таки рішився. Взяли хлопців, сіли в автомобіль, і ми поїхали. Приїхали як і гарний мали час. Рекомендую батькам мати час зі своїми синами. І ми цілу ніч рибачили, хтось спав, а хтось ловив рибу, і Богу дякувати, наловили. І знаєте, ми зібралися зранку, і сонечко зійшло, і ми зібралися, і я собі почав думати, ну, вже нічого не хочеться. Втомлений, як ніч не спиш, вибився зі сну, і ні ноги вже не несуть нічого, вже хочеться лягти, віддихнути. І мені прийшла історія. Знаєте, якось любиш розмишляти про життя, і мені прийшла історія про цих учнів. І знаєте, я собі задав питання. От хтось би знов прийшов би мені рано і каже, давай ще на деньок, або от зроби так-то, так-то і зловиш рибу. Я вже б нічого не хотів. Вже зловив, там, вже тобі нічого. А це учні були цілу ніч, вони ловили сітками. Знаєте, це непросте ремесло, і це досить важко, і вони добре працювали. І я почав собі розмишляти над життям цих людей, учні, Христос. 3,5 роки вони ходили, вибрані були Господом, і вони бачили чудеса, разом з ним робили чудеса, вони пройшли всю ту дорогу, яку пройшов Христос. Знаєте, і цей сад, вони втікли, потім хрест, вони бачили, як його розп'яли. І, знаєте, ожидання чи очікування учнів було тим, що Христос, Він буде царем на землі. І вони не раз говорили, хто, ну, дозволь комусь сісти по праву, по ліву, вони там вже думали, от він зайде в Єрусалим і все буде так, а тут щось пішло не так. Знаєте, в нашому житті буває, щось іде не так, як ми плануємо. І так само в них пішло не так. Едемський цей сад, де вони були, і Христа прийшли, взяли, вони повтікали. Петра особа, там була справа, де він відрікався. І, знаєте, состояння їхньої внутрішності. Я не думаю, що вони там з радістю, вони сказали, все, йдемо ловити рибу, все так хорошо, вернемося до старого ремесла. Знаєте, люди зачастую, коли вони розчаровуються, вони вертаються до того, що їм ближче. Ну, вони були рибаками, і ми це знаємо, коли Христос, Він їх призвав. Вони ловили рибу, і вони були покликані від цих лодок, від цих сіток. І тут вони кажуть, йдемо ловити рибу. Розчарування. Состояння внутрішності той, з яким проводили час. 3,5 роки його розп'яли, його вже нема з ними. Він в гробі, і що робити? Ну, займатися риболовлею. Вернемося до старого ремесла. Знаєте, трансформацію, яку вони проходили, я думаю, та ніч, Це для них була особлива ніч. Ніч, яка, знаєте, боротьби. Тут і Христа не стало з ними. І тут, мало того, ще й нічого не впіймали. Пусті сіті. І той, який стоїть на березі. Вони не впізнали, написано у Слові Божому, що це був Христос, але Він запитав: діти, чи є вам що їсти? Кажуть, немає. Ну так закиньте сіті. Представте, це люди, які знали, як ловити рибу. Це люди досвідчені, люди, які мали досвід. І я знаю, чи є тут такі люди, але я знаю рибалок, які їдуть на рибу, без риби не приїжджають. Вони або одним, або другим способом, вони зловлять. Як не на одну, то на другу наживку. І вони професіонали в своїй справі, такими були учні, вони знали, де ловилось. Вони знали те Тиверіадське море, вони знали, де закидувати. Ну, я думаю, раз за разом, раз за разом, раз за разом вони витягують і немає. І думають, вона тобі. 3,5 роки, і Христа немає, риби нема. І одне розчарування. І одне розчарування. І тут Христос, і тут голос: діти, чи маєте що їсти? І знаєте, кажуть, нема нічого. Нема в нас. Пуста лодка. Я думаю, там не було багато дискусій. І голос: закиньте праворуч. І знаєте, там не звучало, що ти там розказуєш? Так цілу ніч ловили. Трансформація їхньої внутрішності, реформація їхньої віри, вона настільки глибоко, глибокого смиріння. І вони це зробили, і вони побачили результат. Слава нашому Господу! Брати і сестри, у нас буде молитва, я сьогодні хотів би помолитися особливо за людей, яким сьогодні, знаєте, важко в житті, трудно в житті, які проходять, знаєте, як може ці учні, вони цілу ніч ловлять, вони побиваються і, може, відповіді не стає. Прийшло в життя так, як ми не планували. Відбуваються обставини в житті тих, які ми не чекали. Пішло щось не так в нашому житті, як ми цього б хотілося, але цього не відбулося. Знаєте, і я хотів би одне сказати, що на березі в кінці кінцева ціль стоїть Ісус Христос. Я хочу сказати те, що в той, якого ми повірили, Він сьогодні є живий, і Він є серед нас. Слава нашому Господу. Той Христос, який є не просто Христом ім'я ми носимо християни, ми пізнали того, який вчора, сьогодні і повіки, той самий третього дня живий і діючий Бог. І коли ці учні, коли Петро почув, написано, він перезався, кинувся в воду, вони припливли на берег. Знаєте, Христу не риба була потрібна, Христу не їжа була потрібна, тому що коли вони вийшли, вони побачили, що на березі розкладений вогонь, і там була риба, і там був хліб, і там було тепло, і там було все те, що було потрібне.
Йому було потрібне їхнє серце реформоване. І ми знаємо, що далі Христос, Він мав діалог з одним з учнів, каже, чи любиш ти мене? І там було тричі лунало, чи любиш ти мене? Брати і сестри, сьогодні Бог, Він може проводити нас певними обставинами нашого життя. Він допускає моменти в нашому житті, коли ми проходимо, знаєте, якісь темні дні, випробування і випробування. Може, не все так хочеться, як хочеться нам. І відбуваються ці ситуації. Бог десь допускає для того, щоб сьогодні, знаєте, був голос: сину мій, дочко моя. Пам'ятаєте, ще одна історія, їх три є, наскільки я знаю, де Христос мав справу з учнями в лодці, одного разу він спав, а ще одна історія, коли він йшов по воді, вони побачили і злякались, думав, привид іде. І тут один з учнів каже, коли він побачив, він сказав, не лякайтесь, і він каже, чи дозволиш ти мені сьогодні піти до тебе? Брати і сестри, це не просте слово. Вийти по воді піти, це не просто, але інколи він хоче, щоб ми вийшли, знаєте, з цієї лодки, вийшли з того комфорту. Є від час, коли він нас, знаєте, гілеє, як батьки дитину свою, вони глядять, вони обнімають, вони мають час з ними. Але є вони, коли вступай, іди, вона падає. Знаєте, батько сина вчить на ровер їхати і десь впустив, той, бач, впав. Але знаєте, коли син знає, що ззаді тримають, він крутить. Він їде, тому що знає, що батько тримає, ніхто не впустить. Я вчив свого сина, нервів багато треба. Ти йому кажеш, так тримає він в другу сторону, і ти йому кажеш, туди, він... Так само ми в житті. Христос нас туди направляє, а ми направо. А Він нас наліво, а ми направо. І так часто буває. Але буває він нас, ми як ці учні, приходять дні, знаєте, і слово популярне дуже зараз стало, дні депресії, дні якоїсь такої важкості приходить до людей в життя. І сьогодні такі люди, вони нуждаються в підтримці церкви Ісуса Христа. Я сьогодні хотів би, щоб ми по-особливому помолилися за людей, які сьогодні проходять дні хвороби, дні темні. Знаєте, може, ми вірили, ми йшли, і все було в нашому житті добре, коли в нас було добре, і ми довіряли Господу, ми молилися, ми ще щось робили, але прийшли дні випробування. Бог щось допустив в життя, і сьогодні нам дуже важко. І ми знаєте, ми вроді би боремося, ми вроді би і Слово Боже читаємо, ми вроді молимося, а нема результату. А нема результату. Ми вроді би зупинились, нема результату. Що далі?
Але знайте, на березі стоїть Христос. В нас є живий Бог, який каже, чи є вас що їсти. Сьогодні ми є в церкві Ісуса Христа. Серед нас є живий Бог, серед нас є Дух Святий, який подає Слово своє, але дуже часто ми легковажні, дуже часто ми байдужі, дуже часто ми не чуємо, коли все добре в нашому житті. Але коли, знаєте, кажуть, я слухав проповідника сьогодні, каже, як тривога, то і до Бога йдемо, і ми знайдемо час, ми знайдемо момент, ми знайдемо можливість, ми все знайдемо. Ми все знайдемо. Церква дорога, дорога Ісуса Христа, сьогодні Господь, Він любить нас дуже сильно. І наша країна, вона проходить випробування. Люди, вони мітаються, вони шукають. Є багато людей, які сьогодні потребують допомоги. Людей ранені душевно, ранені духовно, людей, які потерпіли ті чи інші випробування. І сьогодні щодень то більше вони вертаються. І так важливо, що сьогодні ми, як християни, ми мали це слово, ми мали цей хліб, ми мали цю піщу дати цим людям, ми мали сили понести цих людей. Не просто, знаєте, сказати, Бог тебе любить. Хай Бог тебе благословить, і де в твоєму житті все буде добре. І ходи в церкву, брати і сестри, мати силу понести цих людей, мати відвагу помолитися за них, мати силу благословити і може встати в якесь подвізання, тому що, каже, люди, каже, пізнають, що ви, коли між вами буде любов, коли ми будемо любити по-настоящому, каже, хто душу положить свою за кого? За братів, за брата, за сестру, за тих, хто нас оточує. Не так просто це зробити. Я слухав, каже чоловік, шкуру то ми свою любимо і бережемо, і вдіваємо. А от тих, хто поряд, тих, хто, може, неприємний зовнішністю, чи тим, чи іншим, дуже важко. Сьогодні ми як церква, сьогодні ми як народ Божий, ми повинні сьогодні взяти від Господа силу, прийняти від Нього все оружие, встати на сторожу. Може, ми сьогодні самі безсилі, і сьогодні час признатися: Господи, я не маю сили. Я релігійна людина, яка ходжу в церкву, я виконую всі обряди, я виконую і святкую всі свята. І знаєте, дуже така велика релігійність, в нас в неділю нічого не робимо, свята не беремо ніж в руку, не це все так тщательно ми виконуємо букву закона, але, знаєте, так мало любимо, так мало вміщаємо, так мало прощаємо, так мало служимо один одному, так мало, знаєте, хочемо догодити Господу. Богу не потрібно фарисейство, Богу не потрібно законничество, Богу потрібно людина, яка любить Його. Богу потрібно той, який хоче служити для слави Його, той, який хоче нести Його святе ім'я.
Мені сподобалось, один з братів сьогодні рано сказав, я ніколи цього не казав, Бог перший місіонер. І дійсно, я так почав в Едемському саду шукав Адама. Дійсно, дійсно, правда. Знаєте, він шукає, він кличе людину, поки серце її б'ється, поки є пульс нашому в нас, поки серце наше б'ється, він кличе, він хоче спасіння. І сьогодні, як один, пам'ятаєте, він явився Павлу і каже, що повелиш мені робити, Господи, що? Що ти хочеш, щоб я зробив? Сьогодні Бог має для нашого життя оприділення, Церква Ісуса Христа, сьогодні Він любить нас. Якщо сьогодні в житті твоєму прийшли дні випробування, якщо сьогодні ти, може, як ці учні в цьому морі цілу ніч, може, ловив рибу і ти втомився, знай, є живий Господь, є той вірний Бог, Він не людина, Він не міняється, Він не відвертається, Він не відходить в сторону, Він не стає десь позаді, Він протягує свою руку тобі і каже, ступай, ступай по цій воді, іди сьогодні. Він випробовує, може, нашу віру, каже, ступай, я хочу, щоб ти йшов. І знаєте, коли він спав в лодці, це лодку кидало, це третя історія, і вони кажуть, невже ж тобі діла нема до нас, ми тонемо. Скажіть, він же з ними в лодці був. Ну як діла нема? Але він той, який пильнує, слава нашому Господу. Брати і сестри, він пильнує в нашому житті. Він сторож, який пильнує, і він той сторож, який подає вчасно голос. І його голос: прийдіть до мене всі обтяжені, знеможені, і я заспокою вас. Дорогі батьки і мами, які плачуть за своїх синів і кажеться, вже сил не стало. Але знаєте, прийде, взійде це сонце правди. Я вірю в це, хай Бог дасть вам сили, хай Бог укріпить вашу віру сьогодні, не впустити рук. Хто проходить сьогодні хворобу, не впустіть своїх рук. Сьогодні є живий наш Господь, знай, цар, навіть якщо і не так, ми сьогодні не поклонимося. Сьогодні ворог, він шепче тобі на вухо, що твій Бог, може, тебе не чує, але твій Господь, він стоїть поряд, він тримає тебе, він є вірний Господь і він любить. А ми, як церква, ми повинні сьогодні молитися. Господи, милість яви, стати сьогодні може цю брань, яку так непросто порою, в якій не просто порою стояти, але сьогодні Господь благословив би народ свій, благословив би церкву нашу, благословив служителів, щоб вони були помазані силою Господньою, щоб було дерзновіння, відвага, класти руки. Сьогодні, щоб сьогодні Дух Святий, він був, може, навіть на хориста, які співають псалми, щоб сьогодні через це приходила сила Божа в народ Господній, і щоб Святий Дух, він врачував рани народу. Я вірю в це, тому що наш Господь, він є такий, і це говорить Слово Боже. Я сьогодні хотів би, щоб ми помолились, Церква Ісуса Христа. Якщо сьогодні в твоєму житті все добре, ви чули на початку дві нужди кричущих, нужди, де люди, вони потребують допомоги. Я сьогодні хотів би, щоб ми не стояли осторонь, а давайте візьмемо як своє.
Як своє дитя і понесемо. Хтось потребує, а ми сьогодні маємо благословіння. Може, ти знаєш, що твій близький сьогодні хворіє. Може, той сусід для тебе справа або зліва, він несе хворобу. Давайте понесемо сьогодні. Давайте сьогодні підтримаємо сьогодні. Сьогодні цього від нас хоче Господь. Це наш обов'язок сьогодні. То, що ми є тіло Ісуса Христа. Слава нашому Господу. Давайте преклонимо коліна і прославимо ім'я Йому. Слава. Амінь.